Мої вітання на Лтаві. Час кременчуцьких новин. Фонтан у сквері імені Олега Бабаєва готують до консервації на зиму. Притулок для собак зажив новим життям. Про це та інше сьогодні у випуску. Пункт перетримки собак на території ка пе «Спецсервіс Кременчук» зажив новим життям. Там модернізовано приміщення, призначені для обслуговування тварин, та зроблено ремонт у кімнатах для працівників. Сьогодні виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник та заступник міського голови Валерій Медведовський провели інспекційний огляд оновленого притулку. Подробиці далі у сюжеті.
Тепер цуценята перебувають у критих вольєрах, а великі собаки мають нові утеплені будки. Модернізація пункту перетримки собак відбулася нещодавно. Тут також відремонтували службові приміщення для працівників. А ще планують облаштувати кухню, де готуватимуть тваринам їжу. Зроблять зручні кімнати для персоналу та дві операційні. Міська влада стурбована тим фактом, що вулицями Кременчука бігає чимала кількість безпритульних собак. Вони можуть бути небезпечними і нести загрозу громаді. Тому популяцію тварин необхідно скорочувати, зазначив виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник. Але цей процес має відбуватися гуманним методом.
С одной стороны, мы понимаем, что нельзя быть вандалом, там, и нельзя их убивать, и их нужно лечить, э, с этим что-то нужно делать. Э, Я очень рад, если сейчас есть такое понимание, есть такая динамика. Потому что э, с- очень важно, чтобы мы не заигрались, да? Потому что э, играться за два миллиона и содержать коммунальное предприятие ради игры и забавы э, кого-то, да, это будет неправильно, в общем-то, потому что коммунальное предприятие должно, э, обязано решать какие-то вопросы.
Абсолютно согласен, мы понимаем ответственность.
И с одной стороны, мы э, все любим животных, с другой стороны, популяцию мы должны сокращать и контролировать, и контролировать, и регулировать. Да?
Наша главная цель – снижение популяции, снижение численности бездомных животных. Как бы нам ни было их жалко, э, главная наша цель, чтобы их не было, чтобы они не мучились на улице и не угрожали.
Что будет с животными в городе?
Нет, нет. Э,
Будут они или не будут?
э, Они будут, но из, из года в год популяция будет резко снижаться. Потому что если мы все-таки выполним пос- э, второй, третий год уже будет результаты видны невооруженным глазом.
Когда будут результаты?
За сприяння небайдужих кременчужан працівники закупили для тварин медикаменти. Ними ветеринари вже лікують чотирилапих, а також благодійні кошти витрачаються і на їжу для собак.
Основной рацион — это вот э, мясопродукты и крупа. Щенки едят четыре раза в день. То есть мы варим э, две огромные кастрюли, две маленькие. Это занимает очень много времени. То есть практически двенадцать часов у нас что-то варится. И поэтому мы вынуждены э, с начальником службы отлова оставаться сейчас э, после работы чуть ли не до семи-восьми часов, чтобы успеть доварить четвертую кастрюлю, которая будет раздаваться утром.
Під час зйомки цуценята охоче давали інтерв'ю. Зізнаються, жити у таких умовах їм подобається.
На сьогоднішній день у тимчасовому притулку мешкає сто чотири тварини. Тут собак стерилізують і знаходять їм нового господаря. Щоб безпритульних тварин у місті ставало менше, міська влада орендувала ще одне приміщення з двадцятьма вольєрами, які дозволять вмістити значну кількість чотирилапих.
Помещения, которые были раньше в- принадлежали и принадлежат вневедомственной охране. Здесь был питомник, который э, два года назад был закрыт, но э, помещение находится в э, хорошем состоянии, и мы приняли решение забрать их в аренду. Я думаю, что там в аренду за гривну или за э, дешево мы их заберем, передадим на баланс нашего коммунального предприятия, э, расширим его возможности, объемы, создадим перспективу для решения тех вопросов, о которых мы сейчас проговорили.
Музичний фонтан у сквері Олега Бабаєва призупиняє свою роботу на зиму. Вже завтра на фонтані спорудять дерев'яний каркас і накриють спеціальним захисним тентом до наступної весни. Подробиці у наступному сюжеті від Тетяни Андрієвої.
Вже завтра улюблене місце відпочинку кременчужан залишиться без своєї головної окраси. Співучий фонтан у сквері Олега Бабаєва припиняє свою роботу на всю зиму і відкриється лише аж у квітні. Нині ж там тривають підготовчі роботи до консервації фонтана. Ще на початку тижня працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» розпочали розбирати все устаткування і вже два дні очищають його від всякого бруду.
Снимаем камень, водяной камень. Слишком большой налет. Нужно его убрать, чтобы дальше фонтан мог нормально работать. Ну, в дальнейшем просто получается, мрамор не дышит сам по себе, просто идет развал камня. Э, Потом начнет разваливаться, и все. Цветение появляется от этого. М, Вода у нас постоянно чистая, если заметили. Сегодня заканчиваем, завтра уже будут накрывать, строить э, под шатер. Э, За завтра, послезавтра должны накрыть.
Більшість кременчужан, які сьогодні відпочивали у сквері, дуже засмутилися, дізнавшись, що музичний фонтан відправляють на консервацію і лише через шість місяців він знову запрацює. Хоча громадяни і згодні, що такі чудові речі, як музичний фонтан, потрібно зберігати взимку відповідно підготовленими і під спеціальним захисним тентом.
Тут расчищают фонтан для того, чтобы на зиму его закрыть.
Правильно. А как ты считаешь, надо его закрывать?
Я думаю, да, потому что если они будут его зимой откры... откроют его, если, то вода может замерзнуть, и тут просто не будет красиво.
Это хорошо, на зиму надо ставить. А что, уже ж зима, лето закончилось, я считаю, что на зиму.
Имущество надо беречь.
Да, Я
Имущество, да. По-хозяйски это все делать.
Это по-хозяйски все. Должно так быть у нас. А весной все привести так, как было. Парк в дуже хорошем состоянии сейчас. Мы видим, ходим, видим, это дуже хорошем состоянии. Дай Бог, чтобы все время такой был.
Ради этого фонтана приходимо сюди, щоб віддихнути. Так красота, особливо як музикою. Та ви що? Люди приїжджають із этого, молодіжного сюди, щоб віддихнути, посидіти і послухати музику.
Весело было с ним, сколько воспоминаний за все лето. Каждый день сюда ездили кататься.
А ну давай, что ты считаешь?
Ну, я думаю, что это может, ну, и правильно, но все равно жалко, что его закрывают. Ну, он вечером так ярко, красиво горит там. Ну, классно, когда фонтан.
Жалко, конечно, ну, это летний такой аттракцион своего рода.
За попередніми підрахунками Це Ве Ка України вже відомі назви лідируючої шістки партій, на які українці свідомо покладають сподівання щасливого майбуття. Чи згодні із таким новообраним складом Верховної Ради кременчужани, вирішили поцікавитися наші журналісти.
Порошенко пытается, пытается Порошенко изменить обстановку. Я думаю, что в ближайшее время Украина воспрянет.
Ну, кто его знает, как это, во-первых, надо же все ж связи наладить, чтобы работали производства, чтобы была какая-то прибыль.
Трудно сказать. Яценюк что-то может сделать Порошенко.
Не то, что бы хотелось видеть, происходит на данный момент.
Сколько кого не выбирали, все равно ничего не поменялось. Смысла нету, не голосовать, дальше ничего.
Вера в лучшее, надежда, она всегда есть. Вот, но, не знаю, наверное, не с этими партиями, не с этими людьми и, наверное, не, не в этой жизни.
Лучше, покраще. Жизнь должна лучше быть.
Уже сколько, ну, мы живем, то как-то оно крутится, вертится, вроде бы на одном месте. Ну, будем надеяться на лучшее. Может, что-то изменится.
Не знаю, что нынешний парламент, скажем так, сделает в нынешнем, но э, так как эти люди при власти уже очень долгое время и кормят, скажем, нас только обещаниями, поэтому не внушает надежды он.
Делать там может тот, кто своими руками делает на предприятии. А там есть такие? Это, дай бог, может быть, второй, третий заход в парламенте очнуться, что там должны все-таки быть немножко на профессионалов похожи.
Життя покаже.
На часі огляд новин інтернет-видань. Середня зарплата у Кременчуці – три тисячі двісті шістдесят дві гривні, повідомляє сайт Кременчуцького телеграфу з посиланням на Головне управління статистики у Полтавській області. Це майже на два з половиною відсотки менше, ніж за січень-червень дві тисячі тринадцятого року.
Дані стосуються організацій та установ з більш ніж десятьма співробітниками. Щоправда, статистика наводить номінальну зарплату без відрахування податків. Натомість Кременчук Тудей наводить іншу інформацію від управління статистики у Полтавській області. Вона стосується кількості безробітних. Їх у Кременчуці та районі три тисячі сімсот. Більшість з них – це жінки. На другому місці молодь до тридцяти п'яти років. На одну наявну вакансію – шість безробітних. Середній розмір виплачуваної допомоги з безробіття – тисяча триста сімдесят п'ять гривень. Весь світ намагається знайти ліки від страшної хвороби, яка зненацька стала загрожувати людству – вірусу Ебола. На щастя, вірогідність розповсюдження епідемії на території України дуже мала, але береженого Бог вберігає. Про вірус, його симптоми та профілактику хвороби у нашому наступному сюжеті.
Лихоманка Ебола – гостровірусна хвороба, яка характеризується тяжким перебігом, високою летальністю, вираженою інтоксикацією, зневодненням, ураженням кровоносних судин багатьох органів з розвитком тяжкого геморагічного синдрому. Вона входить до переліку хвороб, які здатні серйозно впливати на здоров'я населення і можуть швидко поширюватися в міжнародних масштабах. На щастя, фахівці стверджують, що вірогідність епідемії цієї хвороби на території України вкрай низька, але ж береженого Бог вберігає.
Лечение этого заболевания очень проблематично. Э, Специфической терапии нет, к сожалению. М, Существует только патогенетическая терапия или, мы говорим, симптоматическая, направленная на устранение симптомов данного заболевания. Исход, конечно, очень высокая, м, с- э, высокая летальность этого заболевания, поэтому все здесь зависит в большей степени от иммунного статуса самого организма человека.
Тому профілактика і ще раз профілактика, твердять медпрацівники. Тим паче, що це допоможе вберегтися і від банальних застуди та грипу. Головне – дотримуватися санітарно-гігієнічних норм, а у разі найменшої підозри чи характерних симптомів – мерщій до лікаря.
Если у больного, у человека возник, появляется высокая температура, которая дли- длительно де- держится высокие, на высоких цифр, цифрах и не поддается никакими жаропонижающими м, терапии, э, плюс проявляется симптомами интоксикации, э, м, то, конечно, незамедлительно должно быть обращение к меди- медицинскому персоналу, то есть в больницу по месту жительства или к семейному врачу, которые уже должны принять решение о дальнейшей тактике его лечения.
Ну а кременчуцькі лікарі, звичайно, борони Боже, готові надати першу допомогу у разі необхідності. Спеціально облаштовані бокси в інфекційному відділенні є, захисний одяг та інші засоби захисту також. Та й фахівці знають, що робити.
Нинішня осінь на диво багата не лише щедрими врожаями, а й гарною погодою. Якщо прогулятися осіннім парком ви не маєте можливості і увесь світловий день вам доводиться проводити в офісному кабінеті чи у заводському цеху, побачте красу золотої осені у відеоматеріалі Кременчуцьких новин.
Народжена у травні, за власним відчуттям, я жінка літо. Втім, осінь неможливо не любити, тож сьогодні насолоджуйтесь разом з нами, можливо, самим останнім теплим днем. Справжнє диво сьогоднішня осінь. Погода досить тепла і сонячна, як на кінець жовтня. В душі легкий смуток за літом, що закотилося за горизонт. Але, незважаючи на затишок обігрітого приміщення, тебе так і манить на двір, у вир кольорів і відчуттів. Це не дарма. Що може зрівнятися з чаруючими пейзажами осені, бархатом гіркопряних хризантем та шурхотом золотого опалого листя під ногами? Чого варті ці сонячні промінці, що востаннє, напередодні справжніх холодів, поцілунками залишають по собі тепле відчуття комфорту й ласки? Вологе повітря примушує дихати частіше, а думати глибше. Восени природа не помирає. Ні, готується до зимового сну і весняного відродження. Почуття змішуються, як ця кольорова мозаїка останніх днів жовтня.
Кольори. Це зелений, це золотистий, це червоний. Я люблю запах осені. Це не жарко і не холодно, це свіже повітря, це запах листя, запах землі. Ну, осінь в душі, а це такі неповторні і дуже красиві відчуття.
Осінь дуже гарно. Сонце тепле, листя красне, жовте.
Вона як золота, вона така барвиста. Я дуже люблю осінь.
Дивна річ ця осінь. З року в рік вона повторюється знову і знову. І кожного дня змінюється та вередує. Вранці й вечорами повітрям оволодіває аромат холоду. І вже зовсім скоро випаде сніг. Але це буде вже інша історія. А поки насолоджуйтеся. Втім, правда й те, що у природи не буває поганої погоди.
І наостанок про погоду. За повідомленням Полтавського гідрометеоцентру, завтра у Кременчуці мінливо хмарно. Вночі та зранку туман з обмеженням видимості до двохсот-п'ятисот метрів. Вночі до чотирьох морозу, вдень до десяти градусів тепла. Про події з життя Кременчука дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Ми завжди на телефонному зв'язку за номером сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. Побачимося в ефірі. Щасти!